Привіт, друзі! Сьогодні абсолютно незвичне для вас і для мене відео. Ми не будемо займатися ні металообробкою, ні чимось таким, а я покажу вам, чим займаюся я останні декілька, мабуть, навіть тижнів, бо я роблю це так в переривах між роботи. Пороблю і то підготовлюсь до зими, ну, одним словом. Зразу наголошую, роботу, яку я виконую, я не виконую професійно, я не роблю її для людей, я роблю чисто для себе. Тому якщо якісь нюанси, які ви б вирішили б зробити по-іншому, просто напишіть без агресії і тому подібне. Сьогодні хочу вам просто поділитися своїм досвідом, тим, який я взнав про утеплення будинків. Якщо розглядати чисто на моєму прикладі, старий будинок на бетонному фундаменті, мурований із блоку, шутерний блок. Колись такі використовували, зараз я не знаю навіть, чи вони є в продажі. Ширина двадцять сантиметрів на сорок. Е, значить, зараз в мене вже стоять нові сучасні такі е, трьох, ну, двохкамерні вікна, як то говориться, три скла, так, <clears throat> великого розміру, у мене вони два метри довжиною і метр сорок в висоту. Е, раніше, так, раніше, раніше тут стояли вікна отакі маленькі, так, я два виняв їх, замурував, ну так в мене там переплановка просто робилася. Е, хата просто поштукатурена, штукатурка, знаєте, як то колись, просто з вапна, вона сипеться, вона не тримається, і під нею, якщо так добре постукати, то ну, місцями є пустоти. Ну, я, знаєте, буду отак от знімати і по черзі розповідати, що я робив, якими матеріалами, головне, використовував. Так як, ну, подібних відео, де конкретно хтось виклав би приклад повністю всього розжовано за декілька хвилин, я не знайшов. Кожен травить свою лінію. Що я взнав, розкажу чисто для вас. Е, поки процес в мене не закінчений, якщо будуть хороші поради, я буду навпаки дуже радий їх почути. Я вирішив для себе, оббив повністю цю штукатурку, повністю віддер її, місцями трималась дуже сильно, місцями відлітала. Після того змів хорошою такою щіткою, е, як сказати, такою, знаєте, жорсткою пилюку. Після того змив е, ту всю пилюку водою просто прямо зі шланга. Після того ґрунтовка, для того, щоб добре трималося. Щоб добре трималася штукатурка, ґрунтовку таку от я використовував. Польська ніби ґрунтовка, я брав, воно концентрат, розводиться, пише один до шести, по факту я розводив один до десяти, воно густе і прекрасно себе почуває. Після того розчин. Так, спочатку думав, щоб трошки пришвидшити процес, Попробувати закупити розчин, ну не розчин, а такі готові в мішках є суміші для шпаклювання. Але як я порахував, ну просто дуже реально дорого. Поїхав, набрав піску, звичайний пісок такий річковий хороший. Ну, я навіть брав не річковий, я брав лісовий. Цемент в пропорції один до шести. Трошки туди додаю пластифікатора, трошки вапна для того, щоб воно таке мастке було і не сідав розчин. І все, прекрасно накидаю. Місцями є дуже великі слої, буває там два сантиметри, три сантиметри. І так, накидаю, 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 воно підсохло, поставив правило, подивився по діагоналі, по прямій. Більш-менш вивів його, виводив до тої пори, щоб мені добитися перепадів не більше сантиметра. Ну, сантиметра, реально. Там виводити точніше під маяки можна це робити, це трудозатратно і смисла особливого, чесно, я не бачу. Ну, чим точніше виведете, тим краще. Отак от. Зрозуміло, по розчину для штукатурки все. Тепер по приклеюванні. Найкращий вибір, як на мене, самий надійний варіант – це Церезіт, але вартість двісті п'ятдесят гривнів за отакий мішок. Ну, чесно кажучи, як на мене, зовсім не дешево і не бюджетно. Ну, я собі так подумав і вибрав для себе мікс. Закупив таку суміш, століт, фірма та, що і пінопласт беру, для приклеювання полістирольних плит. Чого зробив? Все-таки вартості церезіту і століту досить суттєва. сто гривнів на кожній упаковці, ну, на одному мішку. Тому я вирішив так, більш такі навантажені місця і проблемні клею на оцю, наскільки мені, ну, як говорять, якіснішу. Хоча я в цьому сумніваюся. Я попробував, приклеїв на отой століт кусок пінопласту до стіни, його не можна було відгризти просто через сутки. Тому отак от підглянув от таке положення, що чоловік підклеював таку, я називаю вітровиком, <laughs> коротше, його, бо його вітер тут, знаєте, надалає. Проклеїв до стіни, прогрунтував, приклеїв, воно присохло, і на другий день я вже собі прогрунтував наново і клею пінопласт. Тобто пінопласт тримається стіни, і сітка тримається стіни, і якщо отак підгорнути його, так, гарненько захистиш від мишей, від всього, гарно прошпаклюєш, і плюс додатково буде таким буквою П тримати до стіни ще поза пінопластом. Тому, скажімо, вітровика клею на дорожчий пінопласт, пінопласт на дорожчий клей. Пінопласт в одних місцях, там, де посередині плити, клею на дешевший. Скажімо, біля вікна, там, де є ймовірність відривання якогось, клею на дорожчий. І поверху буду затягувати дорожчим, бо ну, все-таки опади, перепади температури, все. А всередині там під пінопластом сухо і тепло. Тому там, я думаю, можна попробувати трошки зекономити. А тепер трохи по утепленню стін. Е, знову ж таки, це не професійна думка, а те, що я взнав і те, що я зрозумів. Дивіться, в понятті, ну, в пінопласті, утепленні пінопластом, є таке поняття, як Паропроникність і є, є таке поняття, як теплопровідність. Так? І умовно, по формулі я рахував е, такий, що ну, коефіцієнт береться, коефіцієнт проводності стіни, е, береться коефіцієнт е, ну, товщини пінопласту, так? Навіть не так. Так, і тепер по пінопласту. Це не моя професійна думка, а просто те, що я зрозумів. Дивіться, є таке поняття, як паропроникність і теплопровідність, так, пінопласту. По, по формулі я вираховував, яка для мого будинка потрібна. Там треба що взяти? Коефіцієнт теплопроводності стіни, температуру ззовні, температуру всередині. І вираховував я при температурі ззовні мінус двадцять, температуру всередині плюс двадцять п'ять. З запасом, так, так? І в мене вийшло, що мені потрібна товщина пінопласту вісім сантиметрів двадцять п'ятої плотності. Якби я брав тридцять п'яту плотність, там було б сім сантиметрів, наприклад. Тепер по паропроникності і теплоізоляції. Говорю просто умовно, як я розумію. Наприклад, якщо двадцять п'ята плотність пінопласту мені, наприклад, там потрібна десятка, так? Ну, десятка нехай, то тридцять п'ятої плотності мені там потрібна вісімка, умовно. Ну, просто умовно, для розуміння. То десятка двадцять п'ятої плотності умовно пропустить одну літру води там на квадратний метр, а вісімка тридцять п'ятої плотності пропустить вісімсот грам води, бо воно плотніше, воно не пропускає. Тому, щоб, а, ну, тому для того, щоб просто отримати однакову теплопровідність, то ми і беремо більшу товщину. Кращ, так, я так зрозумів, що краще взяти десять сантиметрів двадцять п'ятої плотності, ніж вісім сантиметрів тридцять п'ятої плотності. Отак, отака арифметика, коротше. Не знаю, наскільки це правильно, але я так вибрав. Для того, щоб стіна лучше дихала і краще виводилася, е, ну, краще виводилась волога. Тому я вибрав двадцять п'яту плотність такої фірми. Ну, у нас іншого і нема тут пінопласту, фактично. Працювати ним класно. Він е, ну, має глибину хорошу, він так не згинається, рівненькі листи і легше вирівнювати набагато. Тепер давайте по технології укладки. Тут є три види. Ну, так як я зрозумів. І я собі вибирав з трьох. Ну, наприклад, от у нас умовно листи пінопласту, так?
Що можна зробити? Беруть отак от. Раз ляпуху ставлять, другий раз ляпуху, і там п'ять штук їх умовно і приліпили. Ще є варіант начий. По кругу отак от обмазують краї пінопластом сантиметрів п'ять, наносять його. А посередині теж там дві ляпухи, опа, пінопласт тим паче товстий, триматись буде, ніде він не дінеться і прогинатись нічого не буде. І є третій варіант. Повністю намазуєте всю плиту, повністю замазуєте її шпателем, зашпакльовуєте. І такою гребіночкою, там хто бачив, вона отак от виглядає. Сантим, там десь сантиметрові виступи оці. Ви так змазуєте і робите лінії отакі. І вони отакі мають отакий профіль. Е, можна робити вертикально, можна робити горизонтально. Я вибрав оцей варіант найкращий, того що стіну я старався вирівняти найбільш, ну так непогано. І при цьому е, навіть зібрав досвід знайомих своїх. Е, мені товариш, він там проводить воду людям, ну, каналізацію таке. Він казав, що бувало, зривав пінопласт, і в місцях, де приклеєно на ляпухи, отут пінопласт і стіна були зелені від грибка. Там гуляє воздух, отак. Там, е, якщо неправильно ще підібраний пінопласт по тій формулі, може бути точка роси в стіні чи між пінопластом. Збирається волога, вона там не просихає і гуляє оте повітря між ним, і воно тут цвіте і робить отаку каку. При такому рішенні, коли краї закриті тільки всередині, цьому трошки менша ймовірність, бо закрите пространство невелике, але все одно. А при тому, коли повністю плотно, немає воздушної прослойки, виключене образування грибка. І навіть я дивився відео, де чоловік теж про це розказував гарно і наводив приклад із німецького сайту, він переводив, де ну, якийсь там строїтельний сайт і якісь оригінальні їхні там, ну, ті пінопласти, коротше. Там було сказано, що перед укладанням пінопласту стіну обов'язково поштукатурити, після того нанести під гребінку отаку клей і приліпити, щоб не було, щоб оця площа займала не менше сімдесят, тобто площа прилягання займала не менше сімдесят відсотків оцього листа пінопласту. Зводити суміш просто до абсурду. Засипали суху суміш, заляли води, взяли міксер, в моєму випадку перфоратор із насадкою. Вимішати потрібно до густини, необхідної вам на даному участку роботи. В моєму випадку, от дивіться, я перед укладанням не безпосередньо прогрунтовую і на таке полусухе, ще поки не повністю висохло, вкладаю, так краща адгезія. Тоді приставляю в той потрібний мені, е, ну, в потрібному місці пінопласт, так? Після того беру велике, отаке трьохметрове правило, зараз вітер, трошки незручно робити, прикладаю і отак от, нажимаючи пінопласт, дивлюся, який в мене буде слой.
В якому місці. Ну, це незручно вам трошки показати сам. В цьому місці в мене слой дуже тонкий буде, взагалі тонкий, впритик. Є місця, де горбок, і я там навіть підрізаю пінопласт із тої сторони. Оскільки цю процедуру я зробив до того, як розводити клей, то я розмішав клей таким геть рідшим. Бачите, він в мене майже, майже, ну, прям не тягнеться, а чуть ли не лється. І отак от накладаю повний, повний лист клею. Я собі вже на око бачу слой, то не буду вам там говорити. Ну, роботу, кажу, цю я роблю не вперше. Другий будинок я обкладаю. Колись татові своєму допомагав, ми обкладали двоє, вже років більше десяти назад. Робили точно таким же способом. І дуже класно все стоїть. Ніде нічого абсолютно не, від, ну, не відлущився пінопласт, не відійшов, не відстав, нічого. Дивіться, я заповнюю сто відсотків площі листа. Абсолютно. Замазав, так? І після того отакою от гребінкою. <laughs> Бачите, вона ще з тої вкладки батькової залишилась. І роблю отакі от, як прорізі. Воно має висоту. У мене навіть немає тут сантиметра, воно, не знаю, по пів сантиметра, мабуть, має. Ну, стараємось рівномірно нанести і ну, дивимось, в принципі, в мене цей в одному місці отой нижній вугол е, був більше втискався, так, то я туди підкладаю ще. Підклав ще. Е, не можна не боятися, що клей загусне, клей дуже довго тримає. Після того, в місці, де буде приклеєний пінопласт, я роблю отак от, оп. Накладаю пару цих, ну, я ж кажу, я роблю реально довго, воно мені виходить все. Накладаю отак от пару сішків і просто його втираю, стіну заглажую, роблю тонесенький слой. Зараз ви зрозумієте, для чого я це роблю. Я не захватив з собою штатива, шкода, але дивіться, після того, як наніс, так, і нанесено в мене на пінопласт. Беру пінопласт і приставляю його на місце. Так, як має бути, вже з напуском на стіну. Я роблю, бачите, в шахматному порядку їх ставлю. Той виступає, а той, ну і потім наступні зайдуть один за одний. Поставив, так, і роблю отак от, прижимаю його по всій поверхні. Так, прижимаю і отак от, отак от, прижимаю і ворушу.
Після того правилом довгим приставляю і дивлюсь, що в мене є. А в мене посередині, ну, трошки просвіт, там зверху ще придавити треба. Те ж саме там придавити треба. Бачите, зверху у мене дуже тонесенький слой, і через те я робив дуже рідкий раствор. Бо зробив би я густий, він би там не розтікся, і я б його не зміг би виставити. Ну, одним словом, придавив. Після того кожен раз, кожну оцю плиту я здираю наново. Вона легенько, поки свіжий раствор здирається. І зараз покажу вам чого. Дивіться. Опа, здер. Зараз фокусується. Бачите, пляма не приставало, знизу плями не приставало. І тут пляма не приставало, але в загальному нормально. Після того я ложу, опускаю, беру шпатель і в місцях, де є плями, підкидаю ще розчин, підмазую там. Да, виходить довго, виходить трошки навіть затратніше, бо клею йде більша кількість. Але зато я знаю, що в мене покриття таке, як того вимагає, як то говориться, інструкція. Підмазав тут. От, в місцях, де я бачу, хвилі не торкалися, можу підкидати ще трошки роствору. Зверху мені не треба багато, бо там втирати. І проходжу гребінкою знову. І після того я собі спокійненько ставлю його назад. Що хочу сказати, не бійтесь братись за ту роботу, навіть якщо ви не вважаєте себе спеціалістом. Е, робота легка, матеріал м'який. Ну, так от в мене виходить. Навіть якщо щось у вас там не вийде, от дивіться, в мене горбок так в одному місці, отут посередині плити чуть-чуть, і щілина. Потім воно все прекрасно зашпаклюється. А якщо не хочете шпаклювати багато, прекрасно той горбок можна стерти крупним, крупною наждачкою. І от вже одна полуфабрикат стіна обкладена, бачите, знизу підгорнув, підшпаклював, воно рівненько виходить. Е, дюбелився і ставив такі грибки. Там ще був варіант ставити грибки і вирізати коронкою місце і втоплювати пінопластом. Я не захотів з тим займатися просто. Отак от. Е, щілини повністю всі пропінював піною монтажною. Брав отаку от піну. Ну, там, я думаю, не принципово. Я кожен раз беру нову, щоб попробувати, в якої найбільший вихід, і запоминаю. Значить, по вікнах робив утеплення екструдованим пінопластом, два сантиметри товщини, на піну садив його.
І сіткою затягував. Трошки прорахувався, звісно, я, знаєте, як то говориться, не кожен день щось нове робиш. І мені треба було виставити вікно. От, от це чисто порада, хто буде робити таке. Виставляйте вікно максимально сюди до стіни, якщо ви будете брати товстий пінопласт. Я поставив його майже посередині стіни, стіна тонка, і з тої сторони в будинку, в кухні вузький підоконник. Ну, просто не влазить, бо він торчить великий. Якби здвинув більше на край, міг би поставити гарного широкого підвіконника. Я робив їх там дерев'яні, лакував, гарні такі. Ну, вже маємо, що маємо, як то говориться. От і все. Потім місця біля вікна теж пропіню, щоб було. І затягну просто сіткою, далі в уголки. Так само і по краях. Коротше, хто знає якісь нюанси е, і готовий поділитися досвідом, буду радий почути вашу думку. Хто хоче написати якийсь хейт, можете пройти мимо, бо за всяку хрень буду блокувати. А так, кому сподобалося, палець догори. Радий вас всіх бачити. Бувайте!